Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, як стало відомо, пройшли промоутерські торги за право виступити організатором поєдинку за вакантний титул чемпіона світу за версією WBA у напівлегкому дивізіоні між узбеком Отабеком Холматовим та американцем Реймондом Фордом. Переможцем стала промоутерська компанія Top Rank, яка запропонувала 317,5 тисяч доларів. Matchroom Boxing давала 255 тисяч 550 доларів. Кожен із боксерів гарантовано отримає за цей бій 158 тисяч 750 доларів. Тим часом президент Всесвітньої боксерської ради WBC Маурісіо Сулейман поділився своєю думкою про супермасштабний вечір боксу в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, який пройде 23 грудня. Неймовірно, для фанатів це буде мрія, яка стане реальністю. Я дуже радий, що промоутери, менеджери та бійці співпрацюють один з одним. Звичайно, там замішані великі гроші, але ще треба влаштувати таку подію. Ви можете мріяти про різні речі, і ми мріяли про цей вечір боксу. Зараз ідеальний момент для того, щоб перейти до іншої ери боксу. Тож ми підтримуватимемо цю подію настільки сильно, наскільки ми можемо. Далі Сулейман заявив, що саудівські шейхи раптово вирішили проблему його організації з відсутністю обов'язкового претендента у надважкому дивізіоні. Це природний претендентський турнір WBC. У нас є перший номер рейтингу в особі Уайлдера, Джошуа, Паркер та Отто Валін. Усі вони посідають високі місця у рейтингу WBC. Після 23 грудня ми побачимо іншу картину у рейтингах. Здається, що Уайлдер та Джошуа рухаються зустрічним курсом. Їхній поєдинок може стати фінальним елімінатором по лінії WBC. Також Маурісіо Сулейман пообіцяв, що його організація не перешкоджатиме негайному реваншу між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком, якщо після бою за титул абсолютного чемпіона вони вирішать знову провести бій. Ми чекали цього бою, просували його, виступали посередниками та мотивували всіх на його організацію. Коли Уайлдер був чемпіоном, кілька разів ми були дуже близькі до поєдинку з Джошуа. WBC залишав це вікно, не створюючи на шляху жодних перешкод. Далі Тайсон Ф'юрі був готовий битися спочатку з Джошуа, а потім з Усиком. Проблемою може стати обов'язково претендент. Ми призначили приголомшливий бій Уайлдера проти Енді Руїса, щоб визначити його. Цей поєдинок не відбувся, тому рада керуючих WBC схвалила бій Ф'юрі Усик у лютому та їх реванш. Так що якщо нічого не станеться, то WBC дозволить обидва бої. В той же час колишній чемпіон світу у трьох дивізіонах Джеймс Тоні вважає, що Олександр Усик як боксер нічого не представляє. Ой, він покидьок, у своїй кар'єрі він опинився у потрібний час, у потрібний момент. Якби він був у мою епоху, його знищували б праворуч і ліворуч. Майже всіх сьогодні ми знищимо. Чорт забирай, ні, вони не проіснували б у мою епоху, або в 70-ті, або у 80-ті. А от американський тренер Теді Атлас навпаки на стороні Усика. Я не можу піти проти Усика, тому що є один пункт, який ніхто не перевіряє. Так, вони кажуть, що Ф'юрі має джеб, він вміє боксувати, він більший. Усик має один секрет, яким він завжди володів і володіє. Знаєте, що це? Він знає, як перемагати. Як ставитися до Усика, якщо він виграв золоту медаль Олімпійських ігор, об'єднав титули у важкій вазі, перейшов у надважку вагу, виграв титули. Усі відзначали переваги Ф'юрі перед Усиком. Він більше, він може битися ззовні, він може битися всередині. Усі люблять Ф'юрі, але я не можу піти проти Усика. Я люблю Ф'юрі дуже всебічно. Так, він мав невдалий виступ проти Нганну, можливо, морально він був не зовсім готовий. Ф'юрі думав, що це буде легко.
Джеймс Тоні, який перед цим наїхав на Усика, також висловився в бік Тайсона Ф'юрі, який зганьбився у бою проти Френсіса Нганну. Чувак, Тайсону Ф'юрі має бути соромно за себе. Зараз він найкращий у світі, потім Уайлдер, потім Джошуа. Щиро кажучи, я не знаю, хто ще. Що стосується Девіна Хейні, він поділився своїми думками про майбутній поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу у хевівейті між Усиком та Ф'юрі. Я думаю, що це чудовий бій, я фанат Ф'юрі, тому виберу його. Варто зазначити, що сам Хейні буде битися 9 грудня з Прогрейсом за титул WBC у першій напівсередній вазі, поєдинок яких буде транслюватися в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Також у середу о 20:00 буде трансляція старих поєдинків, а саме трилогія Холіфілд Боу, тому теж приходьте. Щодо повернення у легку вагу, то Девін Хейні заявив, що може затриматися у цьому дивізіоні лише заради поєдинку проти Джервонти Девіса. Щоб я повернувся в легку вагу, в цьому повинен бути сенс для мене. Для цього потрібен величезний бій. Джервонта Девіс, як і раніше, виступає в легкій вазі, також там б'ється Шакур Стівенсон. У легкій вазі все ще є великі поєдинки, але танк – це великий грошовий бій для мене в 135 фунтах. Заради нього я б повернувся у легку вагу, а крім цього для мене повернення не має сенсу. Тим часом чемпіон WBO у суперлегкій вазі Теофімо Лопес дав пораду Прогресу на бій з Хейні. Реджис, якщо ти мене слухаєш, ти повинен пресингувати його, бро. У нього руки подушки, не бійся пропустити удари і таке інше. Ти можеш притиснути підборіддя до грудей, нехай він б'є тебе трохи вище чола і ламай собі руки. Це дрібниця, але така брудна тактика допоможе тобі виграти бій. Якщо він не робитиме цього, то Хейні вже можна називати переможцем. Адже це наступна американська мрія, надія Америки. Подивіться, що сталося з Ломаченком. Реджис чемпіон, але водночас він андердог, і він не повинен сприймати свій статус як належне лише тому, що він давно виступає у своїй вазі. Винеси його, бро, щоб ми могли влаштувати крутий поєдинок, оскільки Хейні не хоче зі мною битися. І на завершення, тимчасовий чемпіон світу за версією WBC у другій середній вазі Девід Бенавідес після перемоги над Деметріусом Андраде заявив, що хоче зустрітися із Саулем Альваресом, Дмитром Біволом та Артуром Бетербієвим. Спочатку Канело, а далі я піднімуся в напівважку вагу і поб'юся з Біволом, а потім, можливо, з Бетербієвим. Я знаю, що це реально, я можу цього досягти. Я поб'ю їх усіх, я знайду спосіб перемогти. Це робить мене таким небезпечним. Я можу впоратися із будь-яким стилем, ми бачили, як я розбирав Бівола у спарингу, це будуть чудові бої. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі, ставте лайки та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!